Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини для українців з Європи. Які зміни у країнах Європи можуть відбутись незалежно від їх членства в НАТО? В Німеччині відбуваються масштабні перевірки резервістів і ще декілька важливих новин. Отже, дедалі більше країн Європи схиляються до відновлення обов'язкового призову. Ви знаєте, що вторгнення Росії в Україну показало, що в Європі може розпочатись широкомасштабна війна, яка потребуватиме великої кількості ресурсів, зброї, військової техніки та боєприпасів. Хоча запаси зброї в Європі були ще з часів Холодної війни, вони застаріли за тридцять років після закінчення Холодної війни. Тобто нові загрози поставили перед європейськими країнами нові виклики. Їм потрібно відбудовувати оборонно-промисловий комплекс і також власні збройні сили. З цього приводу президент Латвії закликає лідерів країн-членів НАТО повернути обов'язковий призов до армії. Необхідність такого кроку Латвія підкріпила власним прикладом ще минулого року. Так само вчинили, нагадаю, Литва та Швеція у зв'язку з непередбачуваною поведінкою агресивної Росії. Німеччина. Цього тижня міністр оборони країни Борис Пісторіус отримає доповідь про варіанти можливого поновлення призову. Нагадаю, що обов'язкова військова служба зберігається в таких країнах, як Австрія, Данія та Естонія. Водночас в Албанії, Бельгії, Болгарії, Греції та Великій Британії на службу не призивають. Однак ці держави входять до Альянсу. Також в Німеччині відбуваються масштабні перевірки німецьких резервістів. Голова Асоціації резервістів, є така посада в Німеччині. Для того, щоб мати можливість захистити Німеччину в екстреному випадку, необхідно вісімсот тисяч солдатів. Це означає, що на додаток до двохсот тисяч чинних солдатів Бундесверу необхідно ще шістсот тисяч резервістів. Іншими словами, якщо б Німеччина опинилась в стані війни, то вони змогли би знайти дев'ятсот тисяч солдатів. Британія. Ріші Сунак хоче вислати нелегальних мігрантів. Нагадаю, що уряд Сунака пропонує переселити до Руанди тисячі нелегальних мігрантів, які щорічно, нагадаю, потрапляють до Британії на надувних човнах. Взагалі в Британії це спробували зробити ще вперше в дві тисячі двадцять другому році, але це рішення було заблоковано Європейським судом з прав людини. Щоб досягти зараз своєї мети, британський прем'єр говорить про можливість виходу Сполученого Королівства з-під юрисдикції Європейського суду з прав людини, де країна була понад сімдесят років. Також лідери Франції та Британії домовились збільшити зусилля, щоб не допустити перемоги Р Ф в Україні. Вони обговорили план дій на ближчі місяці. Йшлось про збільшення поставок боєприпасів, безпілотників та засобів протиповітряної оборони для Збройних сил України. Іспанія хоче скасувати так звані золоті візи для іноземних інвесторів у нерухомість. Нагадаю, що Іспанія хоче скасувати програму з видачі золотих віз, що надає право на проживання іноземцям, які роблять великі інвестиції в нерухомість Про це заявив у понеділок журналістам прем'єр-міністр Педро Санчес. За словами Санчеса, скасування цієї програми допоможе зробити придбання доступного житла правом, а не спекулятивним бізнесом. Нагадаю, що програма «Золотих віз» надає громадянам країн за меж Європейського Союзу, які інвестують щонайменше п'ятсот тисяч євро в іспанську нерухомість, спеціальний дозвіл, який дозволяє їм жити і працювати в країні протягом трьох років. Сполучені Штати Америки застерегли компанії Китаю від торгівлі з В П К Р Ф. Нагадаю, що міністерка фінансів Сполучених Штатів Джанет Еплен застерегла компанії в Китаї від експорту в Росію товарів, які можуть застосовуватись для війни Росії проти України. Відповідну заяву Еплен зробила в понеділок, восьмого квітня, після завершення свого візиту до Пекіну. Я наголосила, що компаніям в К Н Р не дозволено надавати будь-яку підтримку для війни Росії проти України і що вони зіткнуться з серйозними наслідками, якщо ігноруватимуть таку заборону. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!